Хотілося б зробити ось таке вино. Хороше, яблучне, смачне вино. І здається, в мене вже виходить, третій рік так роблю. Ну, роблю я бюджетним варіантом, так скажемо, самим дешевим. Не маю преса, не маю дробілки. Зараз покажу, як я це буду робити. Може, комусь стане в пригоді, хто теж не має таких способів. В простих домашніх условіях можна це зробити. Назбирав я яблук у мами, от декілька відер, так літрів сто тридцять десь вийшло загалом. Взяв міксер будівельний, е- будівельний міксер, наварив на нього шурупи. Ну, наварив як вмію, звісно, не сварщик, але, здається, тримається. Міксер вже ржавий, тому що знімаю е, відео пізніше. Він поржавів. Я його мию перед тим, як починаю бити. Закладаю просто відро, засипаю яблуками, е, яблуками і ось так закриваю кришкою. Ставлю дрель і все. І розбиваю їх. Ви знаєте, шурупи дуже добре розбиваються яблука. Дехто говорить, що є якась кислинка там, або зернята розбиває. Ну, не знаю. Комусь може не подобається, мені подобається. З, з таким простим способом розбивання яблук. Закриваємо це кришкою, щоб яблука не повилітали. І все. І до роботи. Зразу прошу вибачення за погану якість відео, може не так десь став, десь затулив, але я думаю, ви побачите, ну, як це виглядає. Приємного перегляду всім.